Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами згадуємо все, чого навчилися протягом наших уроків. Давай згадаємо, що числа, що діляться на 2, називаються парними. А це такі числа: 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Числа, що не діляться на 2, називають непарними. Пригадаємо їх. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Назви всі непарні числа. Називай числа самостійно, а я тобі буду трохи підказувати. А тепер назвемо всі парні числа. І знов ти називаєш самостійно, а я тобі трошки підказую. Продовжимо нашу роботу в зошиті. Від останньої письмової роботи пропустимо 2 чи 4 клітиночки. 3. Молодчинка. 3 клітиночки вниз, а на четвертій посередині ми запишемо 22 грудня. Нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. І ось же перше завдання для роботи в зошиті. З таблички з числами випиши всі парні числа. Спробуй зробити це самостійно. Постав відео на паузу та спробуй це зробити. Але якщо тобі дуже важко самостійно це зробити, трошки зачекай.
Добре. Якщо ти встиг чи встигла зробити самостійно, перевір свої записи. А якщо чекав чи чекала мене, давай зробимо це разом. Отже, перше парне число в цій таблиці – це число 6. Наступне буде число 8. Далі 10, 11 непарне, а наступне 12. Пригадуємо, що всі числа і парні, і непарні стрибають один через одного. Наступне буде непарне 13, знову парне 14, 16, 18 і нарешті 20. Тож, якщо ти чекав чи чекала мене для допомоги, зараз можеш поставити відео на паузу та записати парні числа в зошит. А якщо ти справився чи справилась з цим завданням самостійно, то ти молодчинка. А ми рухаємося далі, складемо та розв'яжемо задачу. Діткам подарували подарунки. Кожному подарували по 2 подарунки. Скільки подарунків отримали всі діти? Складемо і обчислимо вираз для розв'язання задачі. Нам допоможе дія множення. Скільки подарунків отримала кожна дитина? Так, по 2 подарунки. Тож першим числом буде число 2. Записуй разом зі мною. 2 ми помножимо на кількість дітей. Скільки діток отримало подарунки? 5 дітей. Тож множимо на 5. Скористайся таблицею множення та назви відповідь. 2 помножити на 5 – це... Так, 2 помножити на 5 буде 10. Запишемо відповідь.
Отже, діти отримали на свято 10 подарунків. Задачу обчислено. А нас чекають приклади. Але приклади трошки незвичні. Нам треба знайти значення, тобто обчислити приклади на екрані, а потім порівняти їх відповіді. Зараз постав відео на паузу і запиши приклади в зошит, так як на дошці. Між прикладами залиши, будь ласка, одну порожню клітиночку. В цю клітиночку ми потім з тобою запишемо знак більше або менше. Домовились? Тож відео на паузу, запиши приклади, а потім повертайся, будемо обчислювати разом. Обчислюємо кожен приклад, кожну дію окремо. Спочатку виконаємо додавання. 15 плюс 3. Скільки буде? До 15 додамо 3, 18. Щоб не забути результат, запишемо його над знаком плюс. А тепер обчислимо множення. 2 помножити на 5. Подивись таблицю множення та знайди відповідь. 2 на 5 буде 10. Щоб не забути відповідь, запишу її над знаком множення. І ось тепер давай порівняємо саме відповіді. Порівняємо 18 та 10. Яке число буде більше, а яке менше? Куди будуть дивитись жадібні руки? Так, 18 більше 10. Тож поставимо правильний знак. Цей приклад обчислено. Нас чекає ще один приклад. І знову постав відео на паузу, запиши в зошит, так як на екрані. Зверни увагу, що між двома прикладами ми залишаємо одну порожню клітинку, щоб потім сюди записати знак. Тож відео на паузу, запиши і повертайся до перегляду. Давай обчислювати. Спочатку обчислимо додавання. Додамо 3 до 8.
3 додати до 8 буде 11. Щоб не забути відповідь, запишу її над плюсом. Тепер обчислимо множення. 3 помножити на 2 буде. Швиденько шукаємо відповідь у таблиці множення. 3 по 2 буде 6. Щоб не забути, запишу над знаком множення. Порівняємо відповіді. 11 та 6. Що більше, що менше? Так, 11 більше 6. Ось такий знак треба записати в порожню клітиночку. Цей приклад також обчислено. А тепер спробуй розв'язати цей приклад самостійно. Постав відео на паузу, запиши, обчисли, постав знак, а потім повертайся до мене, і ми разом перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. 16 плюс 4 буде 20. 2 по 8 буде 16. Що ж більше, що ж менше? 20 більше 16. Ось такий знак треба було поставити. У тебе так? Впевнена, що так, адже ти розумничка. І цей приклад обчислено. А у нас зима намело сугробів, і за сугробами сховалися зайчата. Скільки зайчиків сховалося за сугробом? Давай обчислювати. Так, зайченят не видно за снігу. Але у нас же є підказка. Порахуй, будь ласка, скільки вух стирчить. Цілих 8 вух. І це буде першою підказкою для розв'язання задачі. Давай запишемо, скільки вушок стирчить за снігу. У цих зайченят 8 вушок. А тепер давай згадаємо, скільки вух у одного зайчика?
Так, у зайчика завжди два вушка. Абсолютно правильно. Тож, всього 8 вух. Давай поділимо 8 на 2. На 2 вуха у кожного зайчика. Дорівнює. Скористайся табличкою множення на екрані та обчисли, скільки буде 8 поділити на 2. Згадай, що ділення і множення завжди між собою пов'язані. Тож треба відшукати спочатку відповідь 8, поділити на 2. Що ж ми отримаємо, яке число? 4. Так, тож, поділивши 8 на 2, ми отримали 4. Відповідь 4 зайчика. У 8 вушок 4 зайчика або у 4 зайчиків 8 вушок. Як ти думаєш, це правильно? Давай перевіримо. Раз, два, три. Розтопимо сніги. 4 зайченятки і задачу обчислено абсолютно правильно. Ну що ж, зайченяток з-під снігу ми звільнили, вони радіють цьому і кажуть тобі, що це була чудова робота. А я теж тобі кажу, що це була чудова робота. Дякую тобі за увагу і до наступних зустрічей. Гарного тобі дня та гарного настрою!